В цьому відео ви дізнаєтесь, що буде, якщо до автомата, який переносить десять ампер, підключити будівельний фен, дуйчик і праску. Бачимо, що стенд споживає нуль нуль п'ять. Зараз включаємо дуйчик на режим такий літній, просто він дує, крутиться просто вентилятор. Нічого не змінилося майже. От, то саме залишилось. Зараз ми його включимо на перший режим. Зараз включу. Бачимо, що він споживає чотири ампера. чотири і три. Включаємо на режим другий. Бачимо, що він споживає вже сім ампер, майже вісім. Це вже вісімдесят відсотків до того, що може переносити цей автомат. Бачимо, там пише це десять, це значить, що він може десять ампер. Виключаємо дуйчик. Зараз я включу фен будівельний. Включаю зараз на перший режим. Треба бути з ним обережнішим. Він гарячий. три ампера. три сімдесят сім. Включаємо на другий режим. Бачимо, що майже сім ампер. Ще включаємо дуйчик на повну. Вже чотирнадцять ампер. Зараз ще я включу праску цю. Зараз включу. Все, вже двадцять один ампер. двадцять один з половиною. І зараз має вибити автомат. Зараз його виб'є. Вибило. Отакий експеримент.